ЗЕЛЕНСЬКИЙ посварився з Трампом у Білому домі. Думаю, вже всі бачили цей відривок, і зараз вкраїнчики поділились на два табори. Одні кричать: туди його цього Трампа, пішов він нахуй, так базарити з нашим потужнічем. І без США впораємось, у нас є Європка, Пес Патрон та Євген Дикий. Інші же, ті, хто має неілюзорну можливість потрапити на фронт або вже знаходяться там, не такі веселі, бо це означає, що ми залишились без нашого головного топ-1 союзника, який, окрім бронетехніки, ППО та снарядів, також давав нам важливі розвіддані із супутників, яких у нас немає, бо Притула досі так і не зміг відповісти, де подівся той супутник, на який збирали всією країною. Тож давайте одразу обговоримо дещо. Джей Ді Венс – тупий проросійський ідіот, який трахав диван, і це не жарт. Він дійсно у своїх мемуарах зізнався, що трахав вивернуту латексну рукавичку, засунуту між двома подушками дивану. Тож не Венсу відкривати рота на Хантера Байдена з його повіями. Звісно, вони варті один одного, але й краще вже няшити повій, бо вони хоча б живі, на відміну від дивана. Але сьогодні ми з вами зібрались не для того, щоб обговорювати сексуальні вподобання віце-прем'єра США, а щоб обговорити, як взагалі так сталося, що ми по-дурному посрались з нашим найбільшим союзником. А історія про Венса була тільки, щоб ви розуміли контекст. Давайте трошки повернемось в період, коли Трамп ще не був президентом. Старий дід Бідон тоді керував країною та насипав нам бронетехніку, хаймарси, засоби ППО, джавеліни та ще сотні інших номенклатур озброєння. Так, звісно, хотілося б більше, але дякуємо за те, що нам дали, бо кожен переданий нам Джавелін та Хаммер – це врятовані життя наших солдатів та цивілів, тож повернемось у ті теплі для Зеленського та Єрмака часи. Уряд США, окрім мільярдів військової допомоги, також виділяв мільярди нашим ЗМІ та прикоритним через USAID на абсолютно безглузді програми. Так, серед них були і корисні, але відсотків 15-20, та й гроші з них все одно пили з нашими потужними менеджерами. А про спонсорування Суспільного, Ебауту, Бігусу та інших абсолютно useless ЗМІ та каналів я навіть казати не буду. Подивіться, блядь, на ці якісні сюжети на Суспільному. Історія двох геїв під час війни. Вони навіть не військові, це просто два тіпа, які люблять поротись в бубліка. Оце я розумію, витратили гроші американських платників податків на корисний контент. І звісно, що перед виборами президента США Зеленський був на повному боці демократичної партії і навіть їздив у США агітувати за Камалу Харріс, чим особисто я вважаю, демократам він тільки піднасрав, бо вже тоді були десятки корупційних скандалів, і звичайні Джони з Техасу були не дуже задоволені, що гроші з їх податків замість ремонту доріг та соцдопомоги американцям йдуть зеленому в Україну та успішно розкрадаються потужними менеджерами, які собі спокійно катаються по Таїландам під час війни, бо кордони закриті тільки для звичайного бидла, а не для шановних панів. До речі, для панів з РДК вони теж відкриті, що Микола не подобається, а все тепер у вправ в Україні більше, ніж у тебе.
І вже тоді Зеленський боявся, що Трамп прийде до влади, бо тоді б довелось звітувати за всі гроші, які надав уряд США, та половина з яких успішно осіла в кишенях всіляких свинарчуків, Єрмаків та Резнікових. Ой, я забув, вибачте, Зеленський же сказав, що Резніков вкрав гроші з податків країнчиків з внутрішнього бюджету, а не ті, що дали США. Я так розумію, ми й далі будемо робити вигляд, що якщо спилили у Гоя вкраїнчика, то можна забити хуй. Це ж не гроші шановного пана в США. Як же добре, що у українців пам'ять як у золотих рибок. Ну то вже сталося, як сталося. Трамп виграв вибори, та це від нас не залежало, та його обрав народ Сполучених Штатів. І як би ми до нього не ставились, змінити це ми не можемо. Але спілкування двох президентів одразу не задалось. Трамп почав казати:
Где деньги, Лебовски?
А Зеля сказав, що їх сплили демократи, йому нічого не дійшло. Так і з мирною угодою. Трамп казав, що будемо домовлятись, а Зеленський казав, що йому потрібні реальні гарантії безпеки, як, наприклад, членство у НАТО або розміщення військового контингенту США на лінії ЛБЗ. Але, на жаль, так сталося, що зараз ми знаходимося в позиції того, хто просить, бо останні 3 роки замість розвитку свого ВПК та переведення економіки на військові рейки, влада після відбиття Києву вирішила зробити вигляд, що війни немає. Та в Одесі вже на третій, сука, місяць війни у травні вже працювали всі топові клуби в Аркадії та на всю потужнічав пляжний сезон. Бо, як то кажуть, нам той Миколаїв за 100 кілометрів від Одеси, який утюжить градами та який сидить без води. У нас тут канікули. І так, як саме наші потужні менеджери загнали нас у таку позицію, в якій ми зараз з вами знаходимось, то не в наших інтересах щось там вимагати та ставити ультиматуми, але наш офіс президента гордий та розумніший за всіляких там гоїв. Спершу Трамп відмінив допомогу USAID, і свинячий виск стояв на всю країну, бо всіляких свиней повідривали за вуха від корита. Потім була угода про корисні копалини, наче хтось з хіхликів взагалі отримував з цього якісь дивіденди, як на Алясці. Та й питання до влади: якщо у нас настільки багата на корисні копалини країна, що їх у нас аж на 300 мільярдів, якого прутня тоді навіть до війни ми жили не як Швейцарія, а на рівні якоїсь Болгарії та Румунії? Але зараз про інше. Зеленський крутив носом та не хотів підписувати навіть змінену угоду, яка насправді нам була достатньо вигідна. Бо, по-перше, ми самі не маємо технологій для видобутку цих копалин. За угодами цим займається США, а ми отримуємо 50% від видобутку в бюджет. Тобто, по факту, нам би капали гроші за те, що джони хуяли б на наших шахтах, та ще й це було б добре підспір'я для України, бо це були б інвестиції в Україну, і це в інтересах Америки було б ці інвестиції захищати. Ось повний текст угоди, можете ознайомитись, посилання залишу в коментах. І цей текст трошки відрізняється від того, що нам подають з телемарафону, що начебто нас хочуть обікрасти та Америка хоче вкрасти наші ресурси.
От давайте чесно, за всі ці 30 років незалежності прості українці реально отримали дуже дохуя грошей та дивідендів з цих копалин. По факту нам пропонували замість осідання цих грошей в кишенях олігархів, осідання половини цих грошей в бюджеті України. І якби вже погодили цю угоду і мали б підписати, але Зеленський з Єрмаком на ентузіазмі полетіли в Білий дім, хоча їх ніхто туди не звав. Але окей, Трамп погодився прийняти Зеленського і дати інтерв'ю. І до цього він багато разів казав, що на перемовинах між главами держав треба мати повагу та як мінімум вдягати діловий костюм. І з одного боку у нас йде війна, і а от Черчилль же не носив костюм, коли приїжджав до Білого дому. Але у Черчилля економіка Великобританії була переведена на військові рейки, а депутати не катались по Таїландам та Дубаям. Та й порівнювати відносини між Англією і США часів Другої світової та США і Україною зараз абсолютно недоречно. Бо, наприклад, я щось не пам'ятаю, щоб США давала нам своїх пілотів для війни з Росією та бомбардувальники, та воювала проти умовної Північної Кореї або Ірану на другому фронті. Тож це абсолютно маячня. І знову ж таки, у нас йде війна, але наш президент не воює на передовій та не керує військами безпосередньо, бо у нього як мінімум немає військової освіти. І третій аргумент: Трамп єбаний нарцис, який любить, коли під нього стеляться. Подивіться на риторику Путіна, та він вже Кабаєву готовий віддати на Трампу, аби тільки підлизнути та прогнутись заради вигідних для себе умов. І я вважаю це абсолютний провал Офісу президента по обиранню стратегії для перемовин з Трампом. По-перше, Зеленський знав, що Трамп вимагав його вдягати костюм на всі офіційні ділові зустрічі, але вирішив показати яйця та приїхав у чорній кофті, хоча той самий Єрмачок костюм вдягнув. По-друге, знову ж таки, Венс кінчений тупорилий дегенерат, який провокував Зеленського. Але, по-перше, у великій політиці немає місця емоціям, тим паче на такому високому рівні, коли від твоїх дій залежить, чи отримують солдати на фронті боєприпаси та техніку. По-друге, Зеленський почав відверто кричати, хамити, перебивати та затикати рота Трампу. Але давайте подивимось, з чого взагалі все почалось. Ось їх перепалка.
He occupied it, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea. So he occupied it on 2014.
Зеленський каже, що Путін забрав Крим та Донбас у 14-му і казав, що ось у 14-му Обама його не зупинив, і він окупував частину країни, та всі забили на це. Але почекайте, а що Зеленський робив у 14-му?
Я вам честно хочу сказать, что все истории, все легенды о том, что в России происходит информационная антиукраинская война, это все неправда. Я подтверждаю, я нахожусь здесь уже второй день, и вас, бандеровцы, уже немножко недолюбливают.
Ну, в той момент, коли наші воїни були в Іловайському котлі та боронили ДАП, наш майбутній президент з центра Москви рофлив з тупих какелів.
Вы знаете, хочется сказать, что действительно россияне к украинцам относятся, правда, демократично и очень тепло. Правда, до тех пор, пока не узнают, что мы с вами украинцы. Сам же Владимир, простите, Володя Владимирович, в это время присутствовал на запуске Новой огневой базы под названием «Буратино». Как мы знаем, насколько это правда неизвестно, тем не менее запуск вчера провалился, и огневая база была отправлена назад на доработку папе Карло.
Чуваку дуже смішно, я думаю, ті, хто потрапляв під обстріл ТОС-1 в посадках, чомусь ну дуже сильно розділяють його гумор. Також є інфа, що Зеленський виступав у 2014 році в окупованій Горловці, і є фотографія кварталу з бару Берлога, датована 2014 роком. Та й Арестович раніше про це розповідав, але якби відео в нас немає, тож залишимо це в розряді слухів. Але як цікаво виходить, Зеленський у 14-му їздив до Москви та рофлив з Майдану та окупацію Криму. А зараз він пред'являє Трампу, що не зупинив вторгнення у 14-му з-за океану.
Абе
Ну добре, дивимось далі. Зеленський каже, що з 14 по 22 на лінії ЛБЗ так само гинули люди, і що у Зеленського з Путіним були домовленості про зупинку вогню, які вони підписали разом з Макроном та Меркель, і що всі тоді казали, що Путін не піде далі, але після цього він порушив домовленості та напав на Україну. Тому потужність запитує, яку взагалі дипломатію ви хочете вести з Путіним, на що Венс, яким би хуєм він не був, відповідає достатньо логічним тейком – дипломатією, яка приведе кінець знищенню вашої країни. Чому важко заперечувати, бо наша енергомережа тримається на соплях, сотні міст та сел зруйновані вщент, та навіть по великим містам у тилу постійно прилітають шахеди та балістичні ракети. Зеленський намагається його перебити, але Венс каже:
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems.
Містере президент, з усією повагою, але я вважаю, що це неповага з вашого боку приїжджати як гість в овальний кабінет та намагатись висувати претензії до нас перед усіма американськими медіа. І далі видає те, через що і порвався наш потужніч. Венс каже, прямо зараз ви, хлопці, ходите навкруги та примушуєте призовників йти на передову, тому що у вас є проблеми з особовим складом. І насправді тут важко йому щось заперечити, бо тільки розумово відсталий або опешний півень буде заперечувати ту бусифікацію та той жах, який коїть ТЦК з цивільними людьми, та ті умови, в яких вони взагалі знаходяться у тих самих ТЦК, та скандали з відправкою людей взагалі без підготовки на фронт. Це все не Венс вигадав, як і не він вигадав свіже відео з Харкова, на якому ТЦКшники збивають велосипедиста з ніг та пхають обуса. І, до речі, це відео вже дійшло до республіканців у американських твіттерах, і повірте, всі інші теж дійдуть, і Зеленському після цього буде дуже складно запевнити Штати у тому, що це російське ІПСО зняте на Московії, як звикли казати на нашому телеїблафоні. Далі Зеленський парує, мовляв, ви можете приїхати до нас в Україну і побачити, які дійсно проблеми в нас є, що теж резонно, бо Венс не приїжджав в Україну і не бачив зруйновані міста. Він каже, що дивився сторіс в інстаграмі, і, звісно, в цьому аргументі він програє, але далі Венс каже, що Зеленський запрошує людей у тури пропаганду, натякаючи на європейських лідерів, Яких Зеленський запрошував у Київ та, напевно, натякаючи на повітряні тривоги, які в цей час вмикалися. Але хз про що каже цей шиз, бо це literally наша щоденна реальність вже четвертий рік, а ніяка не пропаганда. Але далі Венс задає конкретне запитання: чи заперечуєте ви, що у вас є проблеми з залученням людей у армію? Не дає відповісти та каже, що це неповага з боку Зеленського приходити в овальний офіс та атакувати і висувати претензії Офісу президента Сполучених Штатів, яка намагається зупинити знищення вашої країни. Зеленський відповідає: в першу чергу під час війни у всіх є проблеми, навіть у вас. Хоча ви знаходитесь за прекрасним океаном і зараз цього не відчуваєте, але ви відчуєте це у майбутньому. Тут вже навіть Трамп охуїв з такої дірзості, та він каже: ти цього не знаєш, не треба нам казати, що ми відчуємо, ми намагаємось вирішити проблему, не треба нам казати, що ми відчуємо, тому що ви не в тій позиції, щоб диктувати нам умови, ви не в тій позиції, щоб казати нам, що ми відчуємо, ми себе почуваємо дуже добре. І замість того, щоб спокійно вислухати Трампа, Зеленський перебивав його протягом всієї промови, що виглядало жахливо та максимально неповажливо.
Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know, I know.
You're not winning. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. You voted for your president. We did. Yes.
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment,
What about we are speaking? You invited me. You invited me to speak.
Трамп знову каже йому, що ви зараз не в тій позиції, у вас немає козирів на руках, з нами ви почнете їх мати. Але Зеленський знову перебиває та каже, що я президент на війні і я не граю у карти. Трамп пред'являє Зеленому, що він грає життями та мільйонами людей, та що він грає з Третьою світовою, і те, що він робить, дуже неповажливо до Сполучених Штатів. Їх перебиває Додік Венс з дебільним тейком, чи подякував Зеленський за допомогу зараз на цьому інтерв'ю. Хоча, може, напевно, і було б правильним взагалі його почати з подяки Сполученим Штатам за всю допомогу, яку вони надали, але це вже називається доїбатись до мишей. Але потім Венс згадує, що Зеленський приїжджав у Пенсильванію з політичною кампанією для опозиції у жовтні, і це дійсно так. А далі він каже, що Зеленський мав сказати декілька слів подяки Сполученим Штатам Америки та президенту, який намагається врятувати вашу країну. Зеленський каже: ти кажеш, що якщо будеш дуже голосно говорити про війну, але Трамп його перебив, тож ми не знаємо, що саме він хотів сказати. Трамп каже, він не говорить голосно, ваша країна в великій біді. Зеленський знову намагається його перебити, але Трамп каже: ні, ти вже багато чого сказав, ваша країна у великій біді, ви не виграєте війну, у вас є дуже великі шанси її програти. Зеленський каже: містер президент, ви знаєте, наша країна залишається сильною. З самого початку війни ми були одні, але ми вдячні. Трамп тут його перебиває. Послухай, ви не були одні.
Минулий тупий президент дав вам 350 мільярдів доларів. Ми дали вам військову техніку та спорядження. Ви і ваші люди дійсно хоробрі, але вони використовують нашу військову техніку. Якби ви не мали нашого військового спорядження, то ця війна закінчилась би за 2 тижні. І тут наш криворізький геополітик дуже грубо його перебиває і з глузуванням каже: "Та за 3 дні, я вже чув це від Путіна". Та махає рукою на Трампа, типу, come on, чел, хорош нести хуй. Трамп каже, може, менше ніж за 2 тижні. І каже, що таким чином буде дуже складно вести справи з Україною. Знову вилізає диванойоб Венс та каже, вам треба погодитись з цими розбіжностями та йти до судового розгляду цих розбіжностей, а не намагатись боротися з ними в американських ЗМІ. Коли ви помиляєтесь, а ми знаємо, що ви помиляєтесь. Далі його перебиває Трамп та каже: я думаю, що це добре для американців бачити, що тут відбувається. Я вважаю, це дуже важливо. Послухай, ви маєте бути вдячні, у вас немає козирів на руках, ви хороните людей, ваші люди вмирають, у вас закінчуються солдати. І це буде дуже хороша справа зробити перемир'я. А тепер ти приїхав сюди і кажеш нам, я не хочу припинення вогню, я хочу йти далі, і ставиш нам свої умови. Послухай. Якби ви змогли добитися припинення вогню, я кажу вам, ви отримаєте його. Кулі перестануть літати і твої люди перестануть вмирати. Зеленський каже, тому що ми хочемо зупинити війну. Трамп перебиває, так ти кажеш, що не хочеш перемир'я. Зеленський відповідає, я хочу припинення вогню з гарантіями. Запитайте наших людей щодо припинення вогню. Що вони скажуть? Ну тут, звісно, потужний дуже сильно бо особисто я запитував у багатьох військових, які на нулі, і всі вони сказали, що так, вони хочуть припинення вогню, бо дивитися, як гинуть їх друзі. Та можете навіть у коментарях написати, чи згодні ви воювати до останнього вкраїнчика, чи все-таки може поганий мир краще хорошої війни. Трамп каже, зараз справа йде зі мною. Тут був чел на ім'я Байден, який був нерозумною людиною. Тут був Обама, який дав вам ковдри, я дав вам джавеліни. Ну і це дійсно так, перші партії джавелінів надійшли до ЗСУ саме за Трампа та Порошенка. Ти міг би бути більш вдячним, тому що, послухай, в тебе немає козирів, з нами ти будеш їх мати, але без нас в тебе їх не буде. Після цього Білий дім скасував прес-конференцію та підписання угоди. Зеленського вигнали з території США, залишивши навіть без урочистого обіду. Тож давайте підводити підсумки. Катастрофа. Повна абсолютна катастрофа нашої дипломатії, зовнішньої політики та офісу президента. Зараз у наших інтернетах несеться потужна потужність, всі стали на захист нашого потужного лідера. Дантес он аж цілу пісню записав.
Йобаний лох, в нього просто маленький член, він думає, що він Бог, але він просто Йобаний лох.
Ну, Данте, звісно, молодець, але головне, що Микола в окопі не лох, який буде тепер відбивати штурми росіян без джавелінів та снарядів. Ну і дуже класно підлизувати ОП та рейтингу вічно-зеленого, коли ти на броні та тебе не відправлять штурмувати посадку. Дуже смішно наблюдати, як вкраїнчики, які ще вчора казали, що президент просрочений, ТЦК гниди та депутати крадії, встали груддю за нашого президента, коли те саме сказав Венс, яким би хуйом він не був. Але Зеленський порвався саме з питання Венса про мопку. І звісно, що республіканці будуть тиснути саме на це, і вони зараз побачать сотні інших відео з діями наших котиків з ТЦК, де Миколу пхають у буса, і вже не вийде сказати, що це Мосфільм та російське ІПСО. То хто ж винний у тому, що сталося? Насправді дійсно є підозри, що підруснявий Венс хотів вивести нашого президента на емоції, і у нього вийшло дуже добре, бо він оперував фактами, які Зеленський не зміг заперечити. Та напевно забув, що це зараз ми з вами знаходимось у позиції, про яку каже Трамп. Це дійсно так, бо за 3 роки ми не будували свій власний ВПК, не перевели економіку на військові рейки, та ще й максимально можливо проїбали всю довіру українців до влади та військового керівництва та провалили мобілізацію. Тож Трамп та Венс, на жаль, дійсно праві у тому, що ти не можеш приїжджати у Білий будинок та вимагати щось від Сполучених Штатів та крутити носом. І Зеленський знав, що його будуть доїбати за той костюм, і так само знав, що Трамп – це тупий нарцис, який любить відчувати свою владу. Саме тому це повний провал Офісу президента та Зеленського, бо вони вирішили бодатись та показувати свої великі яйця Трампу, трошки забуваючи, що ми, на жаль, не сверхдержава, та це у нас в країні війна. І, сука, це дуже смішно, але як же я шкодую, що до Трампа не поїхала Юля. Ця хапуга би підсосала та підлизнула Трампу так, що ще й сама б його наїбала. Але це жарти. А ось що не смішно, це те, що офіс Путіна обрав саме таку стратегію. Вони готові поступатись, готові підлизувати та кланятись Трампу, навіть по суті кидаючи Китай, чим нефритові стрижні дуже сильно незадоволені. Але якщо підводити підсумки, то це абсолютний провал нашої зовнішньої політики, і по факту ми залишились лише з Європою, втративши свого топ-1 союзника. І як би там всякі вкраїнчики та говорячі голови з телемарафону не казали, що США дало мало, все-таки не треба забувати стінгери, джавеліни, М3 сімки, Петріоти, Хаймарси, Бредлі, Хамві, снаряди, боєприпаси та амуніцію, без якої кількість загиблих військових абсолютно точно збільшилась би на десятки тисяч жертв. А у тієї самої Європки є куча своїх проблем, так ще й банально немає таких потужностей, щоб забезпечити Україну всім необхідним. Це, звісно, дуже круто, що наш президент не прогнувся під Трампа, але різниця у тому, що в окопі сидить не президент, а ваші брати, чоловіки та сини. І яйця показав Зеленський, а без снарядів та американської техніки в окопі буде сидіти Микола, який і так заїбаний за 3 роки війни та просто хоче жити та поїхати додому цілим. Мені дуже шкода, що ми з вами живемо в цьому таймлайні, коли в найважчий для країни час Наша влада думає в першу чергу за свою гордість та его, а не за наслідки для країни. У мене все. Стояти не все. Договорнячка не буде, тож саме час закинути хлопцям з 23-го окремого стрілецького батальйону на ремонт бойових автівок. Це наші старі знайомі, які ми вже з вами закривали декілька зборів. Автівки знову потрапили під обстріл, та двом автівкам треба ремонт. Сума збору 80 тисяч гривень, зібрано вже більше 15. Прошу кожного з вас скинутись по 100 гривень хлопцям, які досі боронять нашу країну. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!